Вітаю всіх на каналі. У нас черговий ремонт, а саме заміна салінблоків ресор автомобіля DAF XF EURO шість. Вчора ми замінили лівий, ліву сторону, не знімаючи бака. Сьогодні ми таким самим чином хочемо зробити з правою стороною. По там до остатків втулки. Це старий салінблок, от він в такому стані вже був. Резина там вона, ми її випалили, вона розлетілася. Але випалювати треба дуже обережно, мокрими мішками затуляли. Спочатку газовою горілкою грів, потім лампою паяльною. Ну, дуже треба обережно, все бляхами і мішками мокрими затуляли, щоб вогонь ніде не пішов. І там буквально десять-двадцять секунд гріли, щоб е, нічого не попалити. Е, ми зараз приступаємо до роботи, а ви далі в відео дивіться, що і як відбувалося. Будемо ключа, будемо ключом піджимати. Коротше, йде, зараз поставимо на місце тоді. Воротка можна було взяти. Там вже, а, там вже зараз буде виходити різьба. Посадкове місце вичистили в ресорі.
Ідеально.
Ідеально. Йо, цими на дрельку такі спеціальні щітки продаються. Отакі якось долежать. Ондо. Гарно вичистили, там що було крупніше, стамескою пошургали, рашпілем, потім знов дрелькою з тим, з цією насадкою.
Помастили маслом, помастили салінблок маслом і зробили отаку приспособу. Поклали тут вони на шістдесят чотири шістдесят сім йдуть ці силові хомути. То ми врізали двадцять вісім, тридцять вісім сантиметрів довжини полоску з оцинкованої жесті, склали вдвоє, щоб лучше піджимало. Е, з одного краю того, що ми мали вставляти, ми піджали, там десь п'ятдесят дев'ять з половиною вийшло, а посадкове місце п'ятдесят вісім з половиною. Але помащене маслом воно дуже гарно зайшло. Зайшло сантиметр півтора, ми відпустили хомути, зняли ту приспособу і далі все вже треба руцями. Так, зараз виключаюся, потім включимося, бо треба тримати двома руками. Так, таким методом, як ми загана-, заганяли, він вже на місці сидить. Десь приблизно по три міліметри з кожної сторони воно має торчати. Оскільки ми вже тут, то стара подушка в такому стані, зараз будемо ставити нову. Тут ломом звідти он з вулиці треба заставляти і щось покласти. Ви піджали, листки роздвинулися, і щось закласти, щоб воно е, проміжок був між листками, бо звідси паршиво монтіровкою можна покалічитися. Все, зараз там міняємо подушку і будемо ціляти на сіргу. Потім включимося. Так, у нас вже настає ніч, але щоб поставити болта, ми робимо таку конструкцію. Тут домкрат, тут домкрат, там підкладена планочка до рами, щоб не пошкодити. Тут планка поставлена на ресору. Вигинаємо максимально ресору, щоб вона була, щоб болт проходив мимо бака, і там через довгий вороток крутимо. Оцю сіргу ми вже сцентрували, зараз воно, ой, болт вже заходить. Не сцентрували, зараз треба буде ще. Так, стоп, зараз включимося, як доведемо пуття. А між ділом почався сніг. шосте квітня на секундочку. Подивіться, що робиться. Саме ляпає все, нема як. Робити не дає.
Подшипник номер запомнив?
Так, така вставочка між ремонтом лівої і правої ресори, як ми робили зйомника, які розміри і так далі.
Новий салінблок. Е, отут ми з жесті силовий хомут шістдесят чотири на шістдесят сім. У мене просто меншого нема. Ви, якщо будете робити, шукайте менші, хоча б шістдесят один шістдесят чотири або п'ятдесят дев'ять шістдесят один, щоб не довелося багато накладати, бо ми зробили з оцинкованої жесті оцю вставку, ну тут її мало, там ще в ідеалі треба було б ще одну таку саму, щоб воно зжимало його. Десь сантиметр півтора ви лишаєте тіла, мастите все маслом, в посадочне місце вставляєте і починаєте вже потім збираєте оцей механізм і починаєте його закручувати. Ми спочатку думали цим же механізмом витягувати старий салінблок, ну, остатки його. Но там все настільки закорівше, що це зробити нереально. Ми спортив, да, ми, ми отут чуть-чуть витки, шайба геть зігнулася, оцю шайбу, подивіться, яка вона грубеляча, і воно геть прогнуло шайбу, настільки сильний тиск, а, сйо, а салінблок сидить, нічого йому нема.
Ти спортиш сйомник. Її треба випалювати.
Потім болти, це ось до новий болт, він йде на двадцять чотири, отут, тут і різьба на двадцять чотири. На автомобілі е, болт з головкою такий самий, під ключ на тридцять шість, а гайка, оце я купив нову, вона під ключ на тридцять шість, а на автомобілі стоїть під ключ на тридцять два. Так, це по болтах. По зйомнику. Е, тут так само на двадцять чотири, чи скільки різьба?
Ні, двадцять один. двадцять вісім довжина.
двадцять вісім довжина, а різьба М скільки там?
Там М, шаг два.
Шаг два. Ну, а діа, це діаметр.
двадцять один.
двадцять один, шаг два. двадцять вісім сантиметрів довжина. Отут ми, ми брали гайки, це шес-, шестигранного заліза.
Гайки. Довгі. тридцять на тридцять, щоб удобно.
Тут на тридцять, да. Потім ми брали жигульовські, якщо ми не помиляємося, це з жигульовської ступиці підшипник, от він таке його маркування, щоб воно на підшипнику крутилося.
сімдесят вісім нуль п'ять.
Та там видно сімдесят вісім нуль п'ять У, шістерка перед, перед маркировкою. Е, складай такого, значить, тут гайка, потім, це накручувати довго буде.
Ні, то я наживлю зараз.
Це там не так просто.
Чекай, чекай.
Складай в послідовності, як ми.
Зараз. Все просто. Ось, почіпник ставиться.
Раз, подшипника поставили, наділи шайбу, проселяєте його в салінблок.
Наділи шайбу. Салінблок.
Раз.
Знов. Тепер вставляєте.
Там, там вже ви вставите, вставили сюди, тут воно вийшло з бугеля.
Звідси, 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 звідси. Верніше, чекай, ми.
Спочатку ставиться шайба,
Чекай, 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 бо ми, я вже помилився. Звідси навіть шайби це і не треба. Звідси ставити, звідси ставити подшипник.
воно зразу подшипник.
Ось дома можна поставити отаку ще вирізану. Ну, якщо цю ставити, то ставити шайбу, отак, щоб вам два рази не розкручувати.
То все одно шайбу треба.
І ставите салінблок. З цієї сторони вже тоді ставите ось шайбу здороветерну.
О. І подшипник. І на подшипник вже тоді гай...
Ну і вже гайку. І тянете. Там собі орієнтуєтеся, що салінблок от, от тут по це місце він має сховатися, і там вже дивіться, там вже не спішіть тягнути, бо да, гарно маслом помастити, щоб воно вичистити посадочне місце ідеально, ви далі відео побачите.
гайку. Гарно маслом помастити. Все.
І будете орієнтуватися. От тільки оце за, за тіло салінблока зайшло, а тут а там вже дивіться, орієнтуйтеся.
І пішов хоч сантиметр. Сантиметр зайде вже, кому там можна зняти.
Ні, це коли ставиш, а коли вже повністю в бугель зайшло, то вже коли це тіло сховалося, там вже не спішіть тягнути, бо там воно має оце трохи три міліметри має торчати з кожної сторони е, обо, ця опорна шайба.
Три міліметри десь з кожної. Оця шайба.
Ну от по цьому все.
Ключ, ключом тянете на тридцять і метровою трубою. І добре зусилля.
Да, зусилля там воно буде відчуватися.
Но, но, но цим сйомником старого не випресуєш.
Старого ні, це тільки випалювати і вибивати зубилом з молотком.
Його треба тільки випалювати.
Там намучитися, треба права сторона в нас е, пішла хуже. Ну далі відео побачите, пішла хуже, чим ліва. От такий ми зробили зйомник, будете мати собі на увазі. Приблизні розміри сказали, що воно і як. Помі... А, діаметр шайби не знаєш, що ще дев'яносто.
Знаю, дев'яносто.
Ну от все, отаке. Дивіться далі відео, як ми працювали. Так, вчора був сніг, сьогодні ми продовжуємо. По... <clears throat> Повторюсь, міняємо ми салінблоки заднього вуха ресори DAF XF сто шість. Коли з лівою стороною ми самі для себе доказали, що можна замінити салінблок, не знімаючи бака, ну це дуже проблемно. З правої сторони так не буде. Треба знімати глушителя, ослабляти оцю гайку, щоб серга ослабилася. Там цілу купу відкручувати, це я потім покажу. Значить, по салінблокові. Коли старий салінблок, тут він вже підношений, давай йди, що ти взяв, отвертку чи монтіровку. Е, щоб його вийняти. Берете монтіровку чи... Зараз. Оп. Чи отвертку ударну, що в кого є. Воно, виходить, оця шайба, воно напресовано. От така шайба, воно напресовано. Я бляху треба забрати, бо треба вибити його, спробувати. Або спочатку будемо гріти.
Ні, будемо гріти зараз.
Будемо гріти. Ну, зараз ми беремо газову горілку, будемо гріти, затулимо зараз мокрими мішками, все, щоб ніде нічого не, не поплавило. Е, бляхами позатуляємо, щоб вогонь, якщо буде факел плам'я, щоб нікуди не пішов. І будемо нагрівати. Е, отут, от ви бачите, наскільки він вже зношений. Е, Поки що зараз ми займемося вибиттям, нагріванням, випалюванням, а тоді я включуся і поки розкажу вже потім, що, що і як ми робили, щоб зняти цього глушителя і щоб добратися, ослабити отут це місце, щоб можна було вийняти болта, який е, зажимає салінблок. Дивіться далі. Зібрався гріти, воно легенько випхалося, я навіть зусилля не приміняв. От ви бачите, отут що робиться всередині. Ну це вже треба гріти, бо тут деякі от такі вже всередині ця втулка, вона вже в такому стані, там ще її остатки залишились. Зараз це все треба вишургати. Тут гумова прослойка і отой зовнішній, зовнішній пластина салінблока, вони з двох частин. Його треба буде вибивати, але спочатку треба випалити резину, щоб оця стик між тими залізними, з тою залізною обоймою освободився. Зараз я газовою горілкою буду гріти, потім включуся, покажу, як воно, яке там місце, його треба буде вичищати дрелькою, ну це все розкажу потім. Частина залізної обойми осталась внутрішньої. Ну і втулка гумова. Зараз я її смалю, скільки це можливо, тоді будемо вибивати. Там воно виходить з двох частин. Ця зовнішня втулка. Ми як вибивали ліву сторону, то спочатку одну втулку чуть пішла, потім другу, по чуть, по чуть, по чуть, по чуть, і вже під кінцем то воно там видавало вже все, що могло. Так, ну я продовжую випалювати, бо незручно знімати. Поки що ми на отакому етапі. Паршиво трохи горить ця гума. Паяльною лампою ми пробували, дуже великий факел плам'я, іскри розлітаються на всі сторони. Небезпечно, проводку можна поплавити, не, не хочемо ризикувати ми так. Ну, ви бачите, дим йде, гума горить. Все, працюю. Так, остатки зовнішньої обойми лежать. Тут ми дрелькою з насадкою, ось таким, такою насадкою вичистили спочатку стамескою, бо тут ця сторона набагато хужому стані було посадкове місце. Тут дуже багато корозії, ну, тут так камера не передає, але відчистили. Зараз мастимо маслом і будемо запресовувати по тому самому принципу салінблок сюди на місце. Все, працюємо далі.
Умастили все маслом. Там хтось розказував жидким милом мастити, на це воно масло є масло.
Ну, за два дні ми миється тоді.
Да, воно своєю пилюкою вимокається, ті. А зато ржавіти не буде. Тут заклинили ключом, бо провертається трошки. Нашу шпильку трошки там десь різьбу чуть-чуть стягнуло. Десь в одному місці гайка підклинена, то таке. Процес іде. Тут, звісно, тугіше йде, те з тої сторони, там на відео побачите, воно з тої сторони трохи легше йшло. Так, ну тянем, тоді як дотягнемо до кінця, включуся. Все, салінблок на місці. Маркером малював лінію, де той розріз. Там кажуть, що треба горизонтально ставити, не знаю, чи то правильно. Тако, як він зараз стоїть, так і він стояв той старий. Так і цей поставили. Ну, зараз будемо ціляти назад, вставляти болта. Тут з цього сажевого фільтра, з глушителя з цим сажевим фільтром, чи як воно правильно називається, не знаю. Ми зняли, віддвинули трохи. Воно тут тримається на тих шлангах і проводах. Ну там не в, не в напрузі, але вони трошки заважають, що не можна віддвинути його тут. Зад гуляє туди-сюди, а тут трошки проблематично. Потім, як вже тут зробимо, то покажу, що тут знімали, відкручували. Тут дуже тяжко воно. Це таке, того конструктора треба бити і навіть не слухати, чи він дихає. За ці інженерні ідеї його. Машина зроблена тільки, як то кажуть, на один раз, щоб покаталися в Європі і в третій країни спихнула, собі нову взяли. А ви тут мучтесь як хочете. Коротше, отака ситуація, ми працюємо далі, потім включуся. Так, іде встановлення назад глушителя на місце. О, все попадало. Сцентрували, затягнули той хомут, там шестигранником затягується вінт на хомутові. Я ще не поміряю, яким потім скажу. А тут, коли відкручували, лопло, саморобний зробили от такий. Він такий самий, воно, да, воно саморобне було, бо його вже десь хтось знімав.
Воно й було там саморобне.
Ну, вон, оскільки лопло, то ми зробили свій. Болта взяли, приварили кусок грубшої шпильки поперек, болгаркою підшаманили, підпиляли. Все, зараз е- затягуємо.
Так, ті дві труби сцентрували, хомути накинули. Е, тут знизу з'єднує два глушителя цих між собою. Там по заводу от болт стоїть головкою донизу, а зверху воно таким, типа на контактну сварку, там квадратна гайка йде, і на контактну сварку така бляшка приварена, це воно мало ту гайку фіксувати. Розуміється, воно її зразу зірвало, як тільки появилося зусилля на відкручування. Е, ми розводним ключом туди заклинилися, якраз тут хорошо його, щоб він нікуди не рухався між цими. Він заклинився, зусиллям піджимати так, щоб цей кінець ключа нажимати туди, щоб він впирався на оцю пластину, і тоді воно не провертається. І відкрутилося б, ну перед цим ведешкою попшикали різьбу. Е, зараз ми поставили туди звичайну гайку і гравера під нього. Все, нігролом помастили. Всі, всі з'єднання, де ми що, скручуємо зараз які болти, ми все мастимо нігролом. Відкручуватись воно колись буде, не буде, але хай лучше буде помащене, щоб потім не мучитися, бо по заводу воно йде на сухий, чи то якась спеціальна ця фіксатор різьби, чи що воно таке. Ну воно все на сухе, там одного болта, там, де крило, то там вірвали, ну це таке. Зараз ми тут закрутили, зараз дотягую цього хомута, потім включуся далі ще. Так, в нас вже знов вже наступний день. Замінили нову подушку, поставили між листками. Вчора при установці глушителя зробили помилку. Оці поперечні лонжерони, цей і той, що отут. <clears throat> Ось він. Їх треба запроваджувати в першу чергу. <clears throat> Ми цього не зробили, довелося відкручувати оцей продольний лонжерон. Тут ціла купа цих болтів, так як будто воно космічний корабль має тримати. Цей зараз ще дотягнемо. І отут не видно, там проводка, вон кріпиться маленький болтик, он видно його. Він під зірочку стояв, ми ставимо звичайного. Тут зараз ще декілька кабельних стяжок треба поставити. І отой кронштейн, отам, де він стоїть, то ми його відкручували, там два теж вінтика його тримає.
Що таке?
Зараз ми теж будемо, вони під зірочку, але ми будемо ставити звичайні. Фішки це все ми не від'єднували. Ми просто віддвинули, відкрутили бака і відтягнули. Якби хтось показав, як його від'єднувати, то і то ми не лізли би, бо з електрикою, щоб потім не було лишніх проблем. Реально, не, не від'єднуючи нічого, реально замінити болта, там воно туди-сюди можна порухати глушителем і реально замінити його. Ну це все дуже проблематично. Зараз ми це все прикручуємо назад, потім я ще включуся під кінець відео, там може зніму якийсь заключний Що, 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 що ми робили, покажу, давай. Е, оцей простір між глушителями, він ось оця захист цей ставиться металевий на чотирьох вінтиках. Тут оця залізна поперечка ставиться вон там, ну там у нас болт увірваний, зараз будемо висверлювати. І потім зверху кладеться оцей теж бляха за захисту цього. Ну так вроді тут ці болти я сказав, що відкручували. Ззаді цього лонжерона йде е, жмут проводки, там воно в такій квадратній ізоляції. То там воно на трьох вінтиках теж під зірочку вони йдуть. Зараз я вже, ми тут зробимо, потім буду прикручувати, то покажу з середини. Е, яка там зірочка, скажу потім. Е, тут, по, е, тут ми переробили цього хомута, він вже до нас був саморобний. А там е, під шестигранник, то шестигранник на п'ять. Щоб ви собі мали на увазі. З маленького наборчика такого, де тріщотка є, то там є такий шестигранничок під головку. Тут все помастили нігролом. Все, зараз ставимо це і збираємо докупи. Сніг лежить. восьме квітня. Е, так, от ті, що я казав, три вінтика, які тримають цей жмут проводки. Зараз ми в цьому місці ось підкладемо шланга, бо воно щось тут трошки не, не подобається нам, як воно тут прилягає. І затягуємо головка. От Т тридцять, не, не, ну, зірочка. Так, і отут ще зараз будемо гратися, висверлювати. Це я вже декілька разів показував, відео трохи буде таким порваним, бо немає як знімати щось попідряд, по якомусь одному сценарію. Знімаємо так, як поки появляється вільна хвилина, щоб показати, як воно там влаштовано і що ми робили. Отак, працюємо далі. Ще ремонтували крило, бо тут у нас поперек тріщина одна, і тут ще десь є ще одна. Дві пластини з металу кинули, на болтики з тої сторони шайбочками піджали. Який механізм кріплення крила? Тут з лівої сторони зроблено на конус. Отак. Тут, якщо дивитися, тут зараз нігролом замащено, тут під зірочку ще є. Це типу зірочкою тримати або гаєчку закручувати. Наставляються гумові такі наставки. І це воно садиться отуди. Отут зараз не буде, певно, видно, в посадкове місце.
З цієї сторони, оцих два кронштейни, ото одне.
Да. Оце там воно то на конус зроблено, це воно туди садиться. Оце такий механізм, тобто туди заставляється, а тут два болти просто-напросто закручуються.
А тут два болти.
Ну, з одної сторони непогано. Раз, два болти відкрутив, раз крило знялося. Ну все, ставимо на місце.
Так, салінблоки вже замінені, все поставлено на місце. Підведемо підсумки. Для того, щоб поміняти салінблоки задніх вух ресор автомобіля DAF XF сто шість, потрібно саме перше відкрутити амортизатори, подушку зняти, гайку зняти, оцей стабілізатор відкрутити, болти вийняти. Потім, якщо у вас бак, так як в мене, на вісімсот сорок п'ять літрів, а ще плюс, якщо є боковини оці по боках обвітрювателі, їх, розуміється, треба зняти. Ліву сторону можна поміняти, не знімаючи бака. Но це дуже проблематично, дуже багато треба наробити і трохи навіть небезпечно. Так що, якщо у вас з баком проблем нема і він пустий, лучше зніміть бака, не мучтеся. Можна поміняти, но краще, простіше буде зняти бака, у вас тоді вільний доступ, ви собі крутите як хочете. І, і можете і вибивати буде легше, і, і відкручувати не треба буде на ресору натяг такий сильний ставити, бо там і мост, балку треба натягувати, щоб воно максимально сіргу відвинуло туди вперед. Домкратами ставити тут, піджимати, ну це дуже багато роботи. По правій стороні, як би ви не хотіли, як би ви не крутили, глушителя оцього, може у вас вже новіша модель, що там один глушитель стоїть, ну там воно, в принципі, різниці немає, його все одно треба відкручувати. Я показував в відео, ви побачите, як воно це все відбулося. Цього знімається, тут воно на двох хомутах, все на все, і тут болт. А, такий ще момент. Усі болти оці, вони нестандартні. Тут під головку на п'ятнадцять, так що ви собі розчитуєте, що у вас має бути і ключ, і головка на п'ятнадцять, щоб ви змогли повідкручувати і там болти наверху, і тут. Тут десь була гайка на один, ну ми її вірвали. Тоже нестандартна гайка на, на цьому була під, під ключ на одинадцять, ну коротше таке. Коли ви знімете, тут розкрутите це все, зніметься глушитель, тоді там вже маніпулюють підкласти чурки, маніпулюючи глушителем, там можна відкрутити свободно, болти виймаються. Це е, трохи, тож, то трохи проблематично, але вже поміняти можна. Ми виважували машину під передню, отут, під цей лонжерон поперечний. Ми коли піддомкратили тут, а ми підкладали чурки, там ви бачили на відео такі квадратні з бруса воно, чим максимально вище, щоб передня балка висіла в воздусі, щоб вона під своєю вагою натягнулася і потягнула сіргу назад. Плюс ще й домкрата підставляли отуди, помагали, щоб воно ще більше натягнуло, бо тут, аби я ж кажу, було проблематично біля бака. От такий у нас був ремонт. Кому було корисно, інтересно, не забувайте поставити лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.